Десятий міжнародний фестиваль мистецтва кіно для дітей та підлітків Чілдрен Кінофест стартує тридцятого червня. Цьогоріч він матиме і онлайн, і офлайн програми. У кінотеатрах картини демонструватимуть у десяти містах України, Хмельницький серед них. Більше про програму фестивалю поговоримо сьогодні в ефірі програми «На часі». Вітаю вас, глядачі, та представляю нашу гостю. Це регіональна координаторка фестивалю у Хмельницькому Ольга Черкаська. Олю, вітаю!
Вітаю.
Тож, Олю, перш ніж ми перейдемо до обговорення програми цьогорічної, давайте нагадаємо нашим глядачам, що ж це за такий фестиваль Чілдрен Кінофест і з якою метою його організовують вже в десяте.
Власне, Чілдрен Кінофест – це найбільший в Україні фестиваль мистецтва кіно для дітей та підлітків. І він і створений, і далі працює так з такою метою, щоб ем, розвивати е, нове покоління кіноглядачів в Україні, щоб популяризувати мистецтво кіно, щоб розвивати такі практики сімейного культурного дозвілля у кіно. Ось, власне, це та мета, яку він несе від початку свого, свого існування і вже, вже десятий рік поспіль.
Угу. Ну, прижилась така мета, тому що десять років, і мені здається, з кожним роком набирає обертів.
Так. Так.
Хмельницький приймає, здається, з дві тисячі сімнадцятого цей кінофестиваль.
Так.
Спочатку це був кілька років поспіль кінотеатр імені Шевченка. Цьогоріч інша локація, це буде Вудмол Сінема. Давайте поговоримо більш детально про програму фестивалю і знаю, що навіть очікують глядачів прем'єри.
Так. Вже традиційно програма фестивалю складається з двох частин. Так, це міжнародна конкурсна програма та позаконкурсна програма. Якщо детальніше про міжнародну конкурсну програму, то це сім різножанрових європейських кінострічок. І саме прем'єрою відкриється тридцятого червня цьогоріч фестиваль. Це буде прем'єра нашого українського пригодницького фентезі «Джура Королевич» режисера Антона Гойди.
Угу.
І глядачі Чілдрен Кінофесту будуть першими, хто побачить цю стрічку, бо це буде світова прем'єра.
Угу.
Ось, про що так? Коротко, про що фільм? Отже, Джура Іванко у день свого шістнадцятиріччя дізнається, що він є сином короля Юрія Хороброго. І, власне, йому тепер потрібно вже боротися зі злом, яке хоче знищити спадкоємця, і вже мати одноосібну владу.
Угу.
Так, ну і, але відкрите серце і жага до перемоги, так, все-таки допомагають добру перемогти зло. Ось, тому всіх, всіх запрошуємо на відкриття тридцятого червня переглянути цю прем'єру. Далі в конкурсній програмі, так, будуть представлені кілька анімаційних стрічок.
Угу.
Це, власне, анімація, яку створила така копродукція Нідерландів, Нідерландів та Бельгії «Паця», про
Вже назва подобається.
так, <laughs> власне, мультфільм про поросятку, яке дідусь дарує своїй онуці на її день народження і яке стає домашнім улюбленцем.
<laughs>
Ось, ну, проте в дідуся трішки інші на нього плани.
Угу.
Ось, всіх запрошуємо, теж чекаємо. Думаю, що буде цікава анімація. І друга анімація, яка буде представлена, це неймовірна подорож на Північний полюс, власне, заснована на реальних подіях про чотирилапу Тітіну, яка стає учасником легендарної подорожі на Північний полюс на дирижаблі.
Угу. Угу.
Так. Також серед, серед конкурсної програми можна буде побачити пригодницький фільм, це «Пригоди на Геловін», фільм датський, датського виробництва, так, власне, про те, як хлопчик, який намагається розшукати свою раптово зниклу сестру у найстрашнішу, найстрашнішу ніч у році, так, на Хеллоуін.
Угу.
Ось. Е, також е, в програмі фестивалю представлено дві сімейні комедії. Е, це «Планета Гаї», е, словенська, словенського виробництва. Власне, про чотирнадцятирічну дівчинку, яка має дати раду з заздрісними однокласниками, яка має дати раду з зломом, зламом та своєї сторінки в соціальних мережах.
Угу.
Ну і, звісно, має ще й допомогти місцевому власнику закладу, місцевому підприємцю розібратися з шантажистами.
Ого.
Так, тобто...
І інтриги такі в сюжеті.
Так, так, так. Ну, все ж ми всі карти відкрити не можемо, так? Ну і друга сімейна комедія – це буде «Душа команди» іспанського виробництва, фільм про черницю, яка засновує у школі-інтернаті, щоб упоратися з бешкетливими вихованцями, вона засновує футбольну команду.
Угу.
Ось, ну і, власне, чим це все закінчиться, можемо побачити на фестивалі. І, звісно, ще буде така у нас казкова стрічка, це екранізація серії відом... книг відомого дитячого письменника Клауса Баумгарта «Зіронька Лаури».
Угу.
Про те, як дівчинка Лаура приїжджає в нове місто, не може знайти собі друзів, не може так порозумітися. І однієї ночі вона бачить, як зірка падає з неба, і розпочинається така дружба між дівчинкою і зіркою. Ось, і на них чекають нові світи, нові пригоди, власне, які можна буде теж побачити в рамках Чілдрен Кінофесту. Це щодо міжнародної конкурсної програми. Якщо в двох словах щодо позаконкурсної програми, так, то це буде вже, як стало так традицією, показ фільму ретроспективи. Власне, це знайомство глядачів з такою світовою класикою. Так, і цьогоріч це буде фільм Агнєшки Голланд «Таємний сад», якому в цьому році виконується тридцять років від дати виходу.
Ага, це ж ювілей.
Так, так, ну, теж підбирається програма не просто так.
Угу.
Ем, ось, власне, дівчинка, яка живе на віллі свого дядька, проте дядько неохоче проводить час з племінницею, і одного разу вона знаходить сад, який захований від очей, і, власне, таємницю якого потрібно буде розгадати.
Угу.
Також в позаконкурсній програмі чекає глядачів дитячий кіноконкурс, тобто фільм дитячих короткометражних стрічок. Ну і, звісно, закриє фестиваль фільм переможець Чілдрен Кінофест дві тисячі двадцять другого року. Це наш український фільм «Пекельна хоругва» або «Різдво козацьке».
А чого ж вони тебе б'ють, Васю?
Бо найменший.
Так а ти їм здачі?
Я не вмію.
Та я ж тебе навчу, обіцяю, ось тобі хрест.
Ого. Свята Варвара, поможи! Свята Параскева П'ятниця, поможи!
От гарно матюкається. Рибалка — це дуже класно.
Ще трохи довелося б штани прати.
Веніамін.
Веніамін.
Дурний? Це я, Веніамін. Звати мене так.
Ну, дійсно, така насичена програма, буде обрати кожному на свій смак і долучитись до того сеансу, який подобається. До речі, чи збережеться ось ця особливість фестивалю, коли по завершенню показу глядачі оцінюють картини?
Звичайно. Звичайно, це є такою родзинкою, так, що кожен може стати учасником, так, може вкласти там, якийсь там, там внесок свій е, в результат. Тому так, конкурс, міжнародну конкурсну програму щоденно на вході в зал е, кожен глядач буде отримувати бюлетень для голосування. І, власне, по завершенню перегляду можна буде дати свою оцінку тій чи іншій стрічці.
Угу. А, до речі, за спостереженнями вашими попередні роки, ось саме ця особливість, чи вона додає такого колориту фестивалю, чи охочі маленькі глядачі оцінюють, можливо, діляться якимись враженнями своїми?
Е, ну, звичайно, це додає колориту, це е, так, як вже, ну, як говорили вже, воно просто, ти стаєш не просто глядачем, ти стаєш от частинкою, частинкою того результату.
Угу.
Ти вже відповідальніше дивишся, правильно, бо ти ж маєш якось оцінити, так, то вже, ти вже в якійсь мірі член журі, так, тому м- я думаю, що дітям це подобається, що діти, діти полюбляють ось брати в якихось подібних е, подіях участь, тому, тому так.
Угу. Угу. До речі, крім того, що юні глядачі будуть оцінювати, так будуть ніби себе почувати членами журі, будуть оцінювати картини, також вже всьоме в рамках фестивалю, ви вже згадали, буде конкурс робіт юних режисерів та режисерок. От з якого віку там можна вже брати участь, з якого віку діти надсилають свої роботи?
Е, Власне, участь можна брати всім діткам з семи до, від семи до чотирнадцяти років, яким виповнилося.
О, від семи.
Так, це на момент е, подачі робіт має бути від семи до чотирнадцяти років. Так?
Угу.
Е, і, ну, і, звісно, які є громадянами України. Е, ось. Е, Якщо брати вже глобально, так, то за весь, за, за сім років, доки існує дитячий кіноконкурс, то вже в ньому взяли участь понад тисячу е, робіт.
Ого.
Так, подавали свої роботи, власне, понад тисячу чоловік, діток, підлітків, і е, вже двадцять п'ять з них стали призерами.
Угу.
Ось, цьогоріч теж було досить немало робіт, було понад сто заявок подано, і з них двадцять, двадцять одна робота увійде до кон-, до конкурсної програми, власне, яку побачать е, вже в кінотеатрі глядачі.
Угу. Угу. А за попередніми роками, які тематики, от дітки на яку тематику знімають, які жанри, можливо?
Жанри різні, як і в І в попередньому ро-, як попередні роки, так і в цьому році.
Угу.
Так? Е, і е, знімають і анімації, е, і мелодрами, і пригоди, е, і вестерни, детективи тощо.
Ага.
Жанрів, жанри насправді різні, як і теми. Тому що, ну, звісно, мабуть, таким, такими найпопулярнішими, так, це буде дружба, любов, майбутнє.
Угу.
Також є короткометражні фільми і на тему війни, і це, які створюються і не тільки в цьому році подані, але були і в попередніх роках.
Угу.
Також, якщо глобальні теми так дивитись, то є теми і присвячені трагедії Чорнобиля, були, були в попередніх роках, так, були на тему коронавірусу.
Угу. Угу.
Також піднімались теми екології, булінгу, взаємовідносин батьків та дітей. Ну, тобто, як жанри, так і теми, просто такий широкий спектр.
Угу.
Дітки м, мають своє бачення, фантазії, ну, фантазія є і знімають, знімають так.
Підростає таке, мабуть, майбутнє кіно, кіноіндустрії України, і чудово, що є в них такий шанс от вже про себе заявити, спробувати свої сили.
Так, це прекрасно і, можливо, в когось це буде перший крок в якесь, так, в якесь майбутнє в сфері кіномистецтва, звісно.
Через десять-п'ятнадцять років про когось почуємо і підемо на прем'єру вже такого великого кіно.
Так, так. Звичайно.
А ось ці роботи дитячі, глядачі теж матимуть можливість оцінити, чи тільки їх буде оцінювати вже професійне журі?
Ні, журі буде оцінювати, так, будуть переможці, яких обере журі, але й глядачі е, теж зможуть побути е, в якійсь мірі, так, частинкою журі, і е, теж буде приз глядацьких симпатій, власне, який отримає е, переможець за голосуванням глядачів.
Частинкою журі. Угу. Ага. Угу. Тобто, скільки стрічок переглянуть в день саме ось цих дитячих?
двадцять одну.
двадцять одну, і з цих двадцяти одну кожен проголосує, яка краще, і обереться таким чином приз глядацьких симпатій.
Так. Так, ну і так, так.
Супер, теж цікаво.
Так. <laughs>
Окрім ось цієї офлайн-програми, частинкою якої буде Хмельницький, на щастя, тому що, тому що лише десять міст, так що Хмельницькому в чомусь і пощастило, дійсно. Буде і онлайн-програма, такий подарунок до ювілею.
Угу.
Розкажіть, будь ласка, в чому буде її особливість?
Е, власне, особливість, тому що, що вона є цьогоріч, і представлені на ній будуть е, роботи переможці, це будуть стрічки-переможці попередніх е, років фестивалю.
Угу. Угу.
Так, тобто там можна буде побачити і е, «Пекельну хоругву» або «Різдво козацьке» онлайн, можна буде побачити «Фокстер і Макс», можна буде побачити наше фентезі «Сторожова застава», е, можна буде побачити «Викрадену принцесу», також будуть фільми «Лапа», е, фільм «Фелікс», е, ну, інші переможці, тобто,
Все, що не встигли побачити за десять років, можна побачити <laughs> під час цього фестивалю онлайн. Виходить так.
ну, не вс-, не все, але ну, на-, найкраще за думкою глядачів, так, тому що все ж по конкурсній програмі, так, по основній конкурсній програмі, то переможців обирає все-таки глядачі.
Переможці, найкраще. Угу.
Тому все, все на думку, що найбільше сподобалося юним глядачам, це можна буде переглянути онлайн.
Угу.
Ну і в онлайн е, програмі буде те, теж доступний перегляд дитячих короткометражних фільмів.
Угу.
Так, з всієї офлайн-програми, яка буде в кінотеатрах, то єдине, що буде онлайн, це буде дитячі короткометражні. Ну і переможець.
Угу. І «Пекельна хоругва», так, тому що найкращий фільм.
Так, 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 так.
Як долучитися і до офлайн-переглядів, ну і до онлайн-переглядів?
Е, власне, долучитися зовсім не складно. Фестиваль безкоштовний. Єдине, просто потрібна реєстрація. Е, для організованих груп понад п'ять чоловік реєстрація вже розпочалася. Власне, можна зв'язуватись безпосередньо зі мною. Номер телефону є на офіційному сайті фестивалю. Ось, і реєструвати групу. А індивідуальна реєстрація розпочнеться вже в п'ятницю, двадцять третього червня.
Угу.
Відкриється реєстрація на перший день, так, на тридцяте червня, і так, двадцять четвертого на наступний день, так буде кожен день відкриватися наступний фестивальний день реєстрація. Власне, на сайті Чілдрен Кінофесту потрібно обрати вкладку «Міста», обрати місто Хмельницький, заповнити зовсім коротку реєстраційну форму і, і прийти з гарним настроєм на перегляд. І е, якщо для онлайн-перегляду, то також потрібно буде зареєструватися.
Угу.
Е, ось, е, на, теж на сайті Чілдрен Кінофесту там буде така стрічка, на якій перейти до онлайн-кінотеатру.
І буде відкрито доступ, так?
Теж. Так, реєстрація почнеться, правда, на онлайн. Якщо на офлайн перегляди реєстрація почнеться за тиждень до старту фестивалю, то онлайн реєстрація, реєстрація відкриється о дев'ятій ранку тридцятого червня, в день старту фестивалю.
Угу. Угу. Олю, ви вже не вперше регіональна координаторка цього фестивалю саме в Хмельницькому. От як за цей час він змінювався і як змінювалось сприйняття його хмельницькими глядачами, от за вашими спостереженнями?
Скажімо так, сім'я Чілдрен Кінофесту розширюється. Дуже приємно бачити ось тих, хто приходив вперше до нас у дві тисячі сімнадцятому, так, і бачиш, як дорослішають діти, як е, з яким вони захватом так вже передають один одному. Е, вони, ну, це вже є якийсь так, свій, свій світ, вони вже про цей проект знають, він вже, він вже на слуху, е, він вже, ну, він вже дійсно став таким і своїм в нашому місті, його вже чекають.
Угу. Угу. Тобто, мабуть, ось ця головна мета популяризація кіно, світу кіно, мистецтва кіно, вона досягається.
Однозначно.
Ну і, можливо, і хтось колись з юних хмельничан долучиться до конкурсу дитячих кіноробіт.
Однозначно.
Також було б цікаво побачити там роботи з нашого міста.
В цьому році буде одна робота.
Буде, так? О. І вона пройшла в ці двадцять одну.
Буде одна робота. Так, так.
Ну, дуже приємно.
<laughs>
Будемо підтримувати земляків, значить.
Так, так буде.
Олю, наш ефірний час добігає кінця. На завершення маєте нагоду звернутися до глядачів, нагадати, де, коли стартує фестиваль, ну і, власне, чому на нього варто прийти.
Власне, всіх запрошуємо з тридцятого червня по дев'яте липня щоденно о десятій тридцять завітати в кінотеатр Woodmall Cinema і стати частиною фестивалю Чілдрен Кінофест, переглянути чудові стрічки, отримати гарні, позитивні емоції в такий надскладний для нашої країни час.
Олю, дякую вам. Нехай дійсно більше глядачів долучається і сім'я Чілдрен Кінофесту розширюється, тому що дуже таку благородну світлу мету він виконує і обертів набирає фестиваль, ну і, власне, розвиток кіномистецтва, що теж надзвичайно важливо і навіть в умовах війни.
Так, так, дякую вам.
Дякую. Дякую нашим глядачам. Нагадаю, ви дивилися програму «На часі». Дякуємо, що були із нами. Реєструйтесь, долучайтесь до Чілдрен Кінофесту і гарних вам переглядів. До зустрічі!